В нас в основному товар іноземного походження, із Польщі ми доставляємо. Не було перебоїв з постачанням ніколи. Єдине, що постачали хлопці, тепер мусять їздити дівчата. Ціни е, трішечки змінились, трішечки підросли ціни, але не значуще, там гривня, дві, рідко на що п'ять. Люди є, і попит на насіння цього року набагато більший. Я можу порівняти з, з тими роками, бо вже люди на дачах більше сіяли травичку і смажили шашлики. Тепер наразі е, питаються навіть десь в горшечках щось там, на балкончиках щось, якогось салатика посіяти.
Люди є, як який день, вихідні більше людей. Товар спочатку було дуже важко, як на початку війни, а зараз є, доставляють товари, фабрика Тернопільська є, і Червоноград, і Житомир, і Легка хода Житомир, так що проблем немає з доставкою товару. Ми раніше ними торгували, це всі наші були виробники, трошки піднялися ціна, не набагато. Наприклад, Тернопіль ще не підняв ціну, Червоноград трошки підняв ціну, Легка хода ще стала ціна, ну, як які виробники.
Нічого з одягу не купляємо. Що є, доношуємо. Та й все.
З початку війни товар не завозиться, тому що е, Харків і Одеса брали там, на ринках оптових товар. Зараз не беремо ніде. І оце, що є, залишки, і не можна ніде нічого взяти. Оці для військових годинничків, то замовили з Китаю, якось прислали. Все, більш немає. Оце, що є, це і продаємо.
Я за дуже великий час перший раз зараз на старому ринку. Ну, ми приїхали по квіти, бо зараз такий час, посадка квітів, особливо на могилах. Ну, вибір є, не можу сказати, що немає. З одягу не знаю, бо одягом поки не цікавились. Е, То не знаю. А так, продукти, дивлюсь, так всього вдосталь, ніби вистачає.
Я торгую побутовою хімією. Спочатку перші тижні завозу взагалі не було. Зараз більш-менш відновлюється постача товару, але наш український товар дуже подорожчав, оскільки сировина вся загранична, привезти нема звідки, нема як. Люди йдуть на ринок. Хто має гроші, то щось купляє. Але так кусаються ціни, звісно, кусаються. В тих районах, там Запоріжжя, Київ, це остатки. Що далі буде, ми не знаємо. На ринку більш появилися переселенці, набагато більше. Наші люди привикли, ну, звикли по акціях різних купляти в різних магазинах. Зараз акцій ніяких немає по магазинах, набагато дорожче, ніж на ринку, то ринок дуже виручає людей.
Купляємо, звичайно. Чого не купляємо? Є що вибрати, звичайно. Тільки треба, щоб більше патріотів було, патріотизму. Щоб були дружні нація, а не такі, що продажні продавалися тим сепаратистам. От тоді буде і добро, буде любов буде до України.